Прийняття цього рішення. Вони це все прорахували, не було кворуму, вони заховалися, ці щурі. І ми повинні зараз знати прізвища цих щурів. І якщо так же захочуть поступити їхні колеги із Української міської ради, ми також зложимо цей список. І ми його будемо оголошувати. Вони повинні це знати. Згода? Товариство, я його зараз зачитаю, по можливості ви його запам'ятайте. Фракція Партії регіонів. Азізов Рауф Авазович, Андросюк Сергій Анатолійович, Власюк Віктор Михайлович, Геля Володимир Михайлович, Григорівка, Зига, Дрига Олена Вікторівна, Козенко Олег Миронович, Красавін Владислав Миколайович. Були присутні Рафальський, далі йде, ну звичайно він був присутній. Соколенко Віра Івановна, Чорна Алла Олександрівна, Анопрієнко Михайло Романович, Богатир Василь Михайлович, Бойко Дмитро Миколайович, Гербета Сергій Володимирович, Гребінь Олександр Володимирович, Коваленко Михайло Мусійович, Маковій Галина Володимирівна, Москаленко Віра Дмитрівна, Скутар Галина Григорівна, Ткаченко Григорій Іванович, Федюра Микола Володимирович. Ганьба! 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 Товариство, ще раз нагадаємо депутатам Української міської ради, що якщо вони захочуть повторити подібний трюк, чи не підтримають вимоги народу, вони живуть тут, ми знаємо всі, де вони живуть. І всі при зустрічі будуть повторювати це чудове слово, яке ми зараз їм сказали. Ганьба! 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 Зараз хочемо, ну, Обухівська партія «Свобода» принесла невеликий подарунок. Ми його занесемо, цей подарунок, ви бачите. Це шина, вона поки що не горить. Поки, поки вона не горить. І пляшка вона пуста, поки. Ми принесемо його зараз до міської ради, цей подарунок. І ми його передамо як подарунок від народу. Ви погоджуєтеся зробити цей подарунок? Так. Добре, дякуємо, дякуємо.